Мій сторож, як всегда, занимается своим делом. Рей, иди сюда. Рейка. Оце так, цілий день спить, як я тільки в майстерню, він сразу на охрану. Іди сюди. От молодець. Нема вкусненько. Де ти? Ні, нема вкусненько. Так, гостям та підписникам канала привіт. Сьогодні таке, ну, як завжди, ни о чому не відео. Ось вже пойняли, да, і судя з назви, і судя з того, що бачите на цьому грязному столі. Так, трошки світла, ну то все буде. Так, привезли отаку роботенку, ну всі токаря її ненавидять. Бо чугун, воно летить, воно забивається, воно пилюка з нього. Ну, тим паче копійчину заробити на пару різців можна. Так. Усі показували таку роботу вже, я сказав, наверное, да? Навіть ліниві, і самі ліниві показували. Я хочу показати, як я виходжу з цього положення. Там коло станка все побачите. До речі, ось так от їздять в Німеччині, чи десь вона приїхала. Ну, канава така міліметрів до 2. Терла колодкою там, чи щось таке. Дядько сказав, що таке вже приїхало. Ну, диски так ще наче нічого. І выработка равномерна, і все. Короче, дивимося. Пару моментів є ті, що я покажу, як я викручую з цього положення. Зараз піду щоткою зачищу базу, там, де може шабірком, може де якась за це сам. Ну, все як всі. В общем, дивимось, кому цікаво, кому не цікаво. Я вже задовбався казати, що вам робити. Дивимось, хлопці. Трошки подивитись, що я роблю, тоді ще, може, щось пару слов скажу. Ну нічого тут дивитися, тут береш і делаешь. Так, хлопці та дівчата. І в мене такі кулачки. До речі, які були не комплект, які витяг з мусорки на металоломі, естественно. Що зробив? Та пообрізав їх болгаркою, так як считав за треба. Так. Проточив. І все, це в мене тепер кулачки, я чисто їх, коли диски розточую, або там ще кое-які роботи. Ну, в основному для дисків вони. Тобто, витягнуті з мусорки, ну, ще працюють.
Вам трошки ближче. Виставились ми. До речі, діаметр диска 320 мм. Той задній трохи менше, 310. Ну, мені станок дозволяє, мені байдуже. Мені станок не дозволяє <coughs> від'їжджати поперечною подачею. Оце доки, ну ще сантиметр вона від'їжджає, вона не їде сюди до лімба. Не то тут воно закоцане, забите, ну ви бачите, да? Тут гвіздки виправляли аноністи. Не то із-за того, що вже зношені ці ластохвости, що ну, клин як відпускаєш, то воно їде сюди, ну воно ж тоді їде як хоче. А нам треба, щоб воно трошки рівно їхало. І це я вам хотів показати, як я викручуюсь з цього положення, вибачте. Точити буду пластинками сірими. Ну, я вам покажу трошки, це другий різець я зараз візьму. Трохи почекайте. Трохи почекайте. Що я вам хотів сказати? Точу я отакими пластинками трикутними, сірими. Сірий колір мають. Ну, мені воно більш за все до вподоби. Сплав невідомий, набрано на мусорки жменя її брав. Це, до речі, різець такий довгенький, наварений. Всі ж знають, да, точиться з однієї установки. Ну, це я поумнічаю трошки. Ця площина, ця площина і ця площина. Базуємось ми по тій площині, до якої <coughs> колесо прилягає. Тобто нам отак головне, щоб рівно було. То, що воно вверх-вниз, там бієння, то не важно. Нам важливо, щоб площина була, щоб воно все було паралельно диска, паралельно колеса. Тоді паралельно диска, не паралельно даже колеса, а паралельно того, як він, супорт, той, що колодки здавлює, як він там чорта називається. Тобто цим воно прилягає до ступиці. Правильно ж? Так, правильно. До ступиці цим прилягає, звідтіль колесо. Ну, то ви всі знаєте. Що... Так, трошки подивіться, а тоді я ще побалакаю. Так, отак виставили. Диск, я вже сказав, отак трохи розвернули.
Різцетримач, різцетримач, різцетримач. Супорт, чи як вона? Та супорт, наче називається. Зажали. Додавати будемо малою продольною. Та, мабуть, зразу там 2,5 десятки або що-небудь таке, жаліти не будемо, бо човгатися з ним теж ніхто не буде. І той, до речі, обороти 125, подача 0,3. Ну, це як всім відомо. Пару минут подивіться, а тоді. Поставив того саморобного різця, зараз <coughs> зробимо площину та, що до ступиці прилягає. До речі, обертів додав, там 200 обертів, подача так само 0,3 на оберт. 0,3 мм на оберт. Поїхали. Є. А зараз буде саме цікаве, як ми будемо робити, де воно? Оту сторону, що звідтіля від патрона. Хто залишиться, той побачить. Так, пішло, да? Ось, хлопці, що я вам хотів показати. Був у мене отакий різець, лопаточний, не то, як його там правильно, грабарочний, рівний, коротше. Трохи підпиляв звідси ціль, звідси ціль. Заправив тут, як вважав за потрібне, щоб проїхати між кулачком та диском, щоб туди вглиб заїхати. Так, з цим понятно. Розвернув малу продольну на невідомий кут. Отак. Виїхав до кінця, ну трошки дав назад натягу. Різцетримач розвернув так. Отак поставив китайську магнітну стойку.
Ось, 0. Надо додати 2,5 десятки. Ну, до речі, воно через камеру я не понимаю. Значить 3. Так, ладно, ну без вас я додам 2,5 десятки, я хочу зняти. Проїдусь, бо ви мені тут трохи будете заважати мені. І самому звідси нічого не видно, фонарик на лобі, очі в два слоя. Тоді покажу ще щось. Дивимось. Зараз зніму фонарик. Ну, отак воно, до речі. З отакими зазорами воно все тут. Видно вам чи ні. Ну, короче. А, отак, отак. О. Без зазорів. Все. Є ця сторона. Гладенька на пальце. Сейчас возьмемо наждачку. Така в мене є, не дуже крупна. Не знаю, то ли 40 зерно, я в них не дуже розбираюсь. Наче 40, може трохи більше. Дошліфуємо, щоб було красивенько. Оставайтесь, хлопці. Так. Ну, отак воно виглядає. Я задоволений. Хлопець, думаю, теж буде задоволений. Бо тут ніде більш так, щоб між отворів не попадеш. Не, по отворах. Короче. Едем дальше. Після тієї наждачки воно гладеньке вийшло, таке блискуче. Все, цей готовий. Ну і так ще три рази. Так, доки я ті диски драв, помічник вже і виспатися успів. Вже він не хоче спати. Хоче йти погулять, наверное. Може, ще й спать буде. Хлопці, доробив я ту роботу. Получилось воно гарненько. Мені подобається. Навіть ота забоїна, що була, що воно вигризено було, считай, що щезла. До речі, задні дуже були криві. <coughs> Де-то 2,5 десятки <coughs> криві. Передні нічого, нормально. Передні ще считай в допуску. Тут пише завод 23, 23,5 мінімальний товщина. Ну, у нас вийшло цей 23, цей 23,1.
Ну, а ці вийшли 10 мм. І де-то я там писав. А ось 10,25. Все, зараз запакуємо та поїдуть вони до дядька. Поставить він на свої Audi та буде собі їздити там. О, до речі, для тих, ну, будемо казати, тих самих. Для тих людей, які вважають, що руки треба мити після туалету, а не перед, даю лайфхак. Держіть в чистоті не тільки свого Антошку, но й свою дівчинку. Отак вона має виглядати після кожного робочого дня, смены. І тоді й вона буде вас повертатися нужним местом почаще. Все, хто додивився, лайк, дизлайк. Гребням самі знаєте що. Ну, а кому треба ми таку роботу зробити, то дзвоніть, пишіть, Viber буде тут десь на екрані. Все, до побачення.